Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословенця. Благослови, Христе Боже, кутя раба Твого, Ти святий завжди, нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Беріть все їсти. Кому бракує пити, кажіть, ми ще доливаємо. То все, що тут є, треба знищити, крім тарілок і столів.
Але не багато.